В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Христі Отці, браття, сестри, я надзвичайно радий, що маю можливість сьогоднішній, уже, слава Богу, теплий весняний вечір перебувати у цьому Божому храмі, де тепло наших спільних сердець, об'єднавшись у гарячій молитві до нашого Спасителя, обігріває один одного, обігріває холодні стіни нашого світу, котрі дуже потребують на сьогоднішній день нашої спільної і доброї молитви. Те, що Господь сьогодні тілом, як ми бачимо, розіп'ятий, так розпинається сьогодні увесь світ, за який Він прийшов покласти і поклав своє життя заради того, щоб повернути людям той втрачений рай, котрий і блаженне життя, до котрих всі ми були покликані. На жаль, ті пороки і людські вади, які звели нашого Господа Ісуса Христа на хрест, вони притаманні і сьогодні, і продовжують розпинати як Україну, продовжують розпинати як добру людську будь-яку душу, оскільки не можна без сліз і без жалю дивитися на те, що сьогодні відбувається. На жаль, так відбувається протягом всієї нашої історії. Мабуть, немає такого покоління, яке б не зацепила, не затронула біда, породжена людськими пороками. Не Господь створював наші проблеми. Людина сама, маючи добру і вільну волю, піддаючись спокусам, створює їх для себе. З початку століття ми мали і революції, і безбожні гоніння, і голодомор, мали і голод, і війну, Велику Вітчизняну, як її називають з чорною, з коричневою чумою, з фашизмом, червоний терор, переживали і інші гоніння. Сьогодні наше покоління наразилося на велику біду, на війну, неочікувану і абсолютно незаслужену, коли північний медведь своїми пазурями роздирає нашу рідну землю, топче її і замість зерна і хліба засіває бомбами, ракетами і осколками від різної зброї. Ми чули в сьогоднішньому Євангелії дуже яскраво ті пороки, котрі, на жаль, не виживаються із нашого серця, вони на, на якомусь генетичному, мабуть, рівні, як є генетика фізіологічна, так, мабуть, є і духовна генетика, котра передається з покоління в покоління і ще більше усугублюючись. Не було ніколи нічого, щоби відвертало людей від жаги влади.
Одним із таких був і Іуда, який зрадив Христа, одним із толкувань, чому він саме пішов і від-, зрадив, продав Христа первосвященникам, це було його бажання влади, панування Ізраїлю над іншими народами, як це йому мислилося по його людським якостям, оскільки він думав, що якщо він зрадить, продасть Христа Спасителя, то й, звісно ж, не піде на Голгофу і не піде на смерть. Він зробить те, про що пізніше Христос говорив в Гефсиманському саду. Хіба я не можу помолити Отця, щоб послав легіони ангелів? Поклади меч свій в ножна, тому що всі, хто взяв меч, від меча загинув. Саме тому він хотів влади і зраду видав за одну із цілей і, і, і один із засобів того, щоб отримати в майбутньому таке от положення в, в тому царстві земному, до якого він і багато його на той час співвітчизників мріяли. Він, мабуть, навіть і думав, що Христос потім ще скаже йому дякую, тому що склалися такі обставини, коли він мусив взяти владу силою. Ні. Господь проявляє смирення і звершується те, про що він молився в Гефсиманському саду, тричі звертаючись до Бога. Будучи сам Богом, він по людських всіх своїх якостях був, окрім гріха, подібний людині. І як і людина переживав скорботу, і біль, і переживання. Він говорив: Отче, якщо можна, то нехай минує мене ця чаша ця, але не як мені угодно, але як тобі. Так він взяв цю чашу і доніс її до Голгофського хреста. Був розіп'ятий за гріхи кожного із нас і розпинається за гріхи кожного із нас. І ми, споглядаючи на, згадуючи цю хресну жертву, споглядаючи на розп'яття, слухаючи те повістування, яке сьогодні нам пропонує Свята Церква устами апостола Евангелиста Матфея, ми переймаємося цим і, власне кажучи, сприймаючи кожне із тих слів, котрі звучать, їх не можна слухати без душевного переживання, ми повинні змінювати свою душу, змінювати, змінювати свою свідомість, щоб стати достойними прийняти цю викупну жертву Христову, щоб побачити в своєму ближньому того ближнього, про кого говорить Христос, що зробили одному із братів моїх менших, те зробили безпосередньо мені.
Зрада – це один із тих гріхів, котрі, як я вже казав, притаманні кожному із нас. Зрада. Спочатку з ціллю прославити, буцімто прославити, або дати прославитися Христу від Іуди. І знову ж таки, іншу зраду бачимо, як зраджує, але вже не продає, але зраджує Христа. Найближчий із учнів, якого той назвав ти є камінь, на якому я утверджу церкву. Він тричі, поки що заспівав півень, зраджує і втікає. Розбіглися всі учні. Це також зрада, оскільки, не дивлячись ні на що, вони покинули свого учителя, і як так часто трапляється в нашому житті. Буквально кожне слово сьогодні прочитане про страждання Христові, мабуть, можна до певної ситуації, яку кожен із нас в своєму житті проживав, докласти і продивитися те, що це вже десь було. Колись в нашому житті траплялося. Не в такому глобальному масштабі, як це було на Голгофі, і як це було в Гефсиманському саду, але кожен із нас, ідучи свій шлях, несучи свій хрест, зустрічає на цьому життєвому шляху, як і тих, хто продає, як тих, хто зраджує, але зустрічає і тих, хто допомагає нести той хрест на Голгофу в образі Симона Киринейського. Коли Христос падав під тяжістю хреста, сказано в Святому Письмі, що Симон, який йшов із поля Киринеянин, він взяв хрест і доніс до Голгофи. Сприймімо, браті і сестри, ті страждання, котрі за нас прийняв Христос, повнотою свого серця, відлунням у наших мізках, щоб прозвучали ті удари від молотка, котрими пригводжений був до хреста, до дерева хреста наш Спаситель. Проймімося цими співпереживаннями і пройдімо разом із Христом цей шлях. Шлях Великого посту, котрий даний нам для того, щоб очистити наші душі і достойно зустріти після Голгофи і Його славне Воскресіння. Амінь.